Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, у мене багато хто питає і в лічку пишуть, і так в стрімах, що відбувається на Сумщині і чи збираються зелені здавати Сумщину. Ну, я впевнений, що немає у Зеленського такого наміру, як здати Сумщину. Проте ми бачимо ситуацію, коли Зеленському вигідно піаритись на наших перемогах. От там першого червня вдарили ми по стратегічній авіації нелюдей, і е, Зеленський там розказує, це я, це я зробив, цілуйте руки, давайте ордена, я молодець. Натомість він щось мовчить про те, що а що ж на Сумщині, Володимир Олександрович, як же ж е, грають свою роль там е, фортифікація? Звичайно, треба людям пояснити, що на, прямо от на кордоні, да, де була от північніше, де вони почали наступати, Костянтинівка, там Водолаги, Біловоди, е, понятно, що прямо от біля пограно, пограничного стовба ніхто не, не, не повинен рити окопи. Да? Там це треба прив'язуватись до місцевості. Але все одно перша лінія фортифікації має проходити буквально за кілька кілометрів від е, можливих бойових дій, від, ну, від фронту. А потім має бути друга, третя лінія. А в Сумах і під Сумами щось будували. Будували, будували весь двадцять четвертий рік, але дуже часто було незрозуміло, що навіщо, навіщо, наприклад, посеред поля здоровий бункер. Я вже, знаєте, думав навіть, що це приманка може. Ну, або, ну, я, звичайно, не військовий інженер, але от логіка, звичайна людська логіка там, ну, говорила про те, що а навіщо вона там? Е, десь зуби дракона насипані купами, ну окей, можливо, там збиралися, ага, якщо ворог наступатиме, то ми десь там відділимо. Але принаймні оцю територію, де вони за, буквально за три дні на початку тижня пройшли е, до десяти кілометрів, ну п'ять-сім точно, да, сім кілометрів, да, то це, ну, виникають запитання, а де там сто-п'ятсот тисяч мін, щоб там крот не мог проскочити, а не те, що там якийсь бойовий олень, от, е, чи тунгуси. Е, це однозначно. Але що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли ворог почав наступати перевернутим фронтом. Не із сходу на захід, як ну, воно звичніше, вони на схід, ми на захід. Е, з півночі, на окремому цій ділянці фронту, умовно там від захід, трошки західніше Константинівки, і е, весь цей фронт. Да, вони вже там е, певні населені пункти е, у нас е, взяли, це там Новеньке, Журавка, Веселівка. Це ті населені пункти, де і я бував неодноразово, в тому числі вже і, і під час війни ми завозили туди ремкомплекти, це Юнаківська і Хотінська громади. Там дивний, цікавий такий рельєф, де течуть струмочки в напрямку Сейма, їх козаки перегороджували, там мережа ставків. І, як, як правило, вони з півночі на південь. І ворог почав наступати з півночі для того, щоб не ступати зі сходу на захід, ну, де е, мережа ставків сама по собі буде самим кращим окопом. І тому, але ж якщо я це, це догадався, то це ж мали догадатись, мабуть, і в Сирського. Я не кажу, що в офісі президента, там е, таких великих географів нема, там же ж тільки великі юристи і ларьочники. Але між тим, е, <laughs> ми мусимо е, розуміти, що е, це по логіці так, е, ворог пере, перелаштувався, наступає з півночі на південь, а не зі сходу на захід. От, уже стала зрозуміла його мета – перерізати трасу Суджа, Юнаківка, Суми. Е, чому? Теж треба знати тут місну географію. Да? Якщо вони перерізають трасу, вони виходять південніше дороги, там е, сплошні ліси, там Ревен Яр, колись ми проводили там військово-патріотичну гру, і ті воїни, які багато хто, які воюють, сумчани, зараз тут, то вони ті края знають, тому що вони їх ножками оббігали ще коли були старшокласниками. <clears throat> Вони, ми, на відміну від інших областей, патріотичним вихованням займалися. Так от, і ми бачимо ситуацію, коли ворог рветься до Юнаківки, і фактично Басівка вже з ним зайнята, Біловоди зайняті, зараз біля Яблунівки йдуть запеклі бої і на північних околицях Юнаківки. Враг намагається перерізати е, е, дронами підвоз, е, щоб не було підвоза, тому що, ще раз, з півдня великий житловий, ой, великий лісовий масив, і там ліс іде до самої Могриці. І якщо ворог, наприклад, проходить туди, то його диверсійні групи лісом е, в півішки е, його будуть мало бачити. Чому? Тому що, ну, зеленка, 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 зеленка. І вони тоді на південь можуть вийти навіть до Могриці і пере, перерізати ще одну трасу. Ну, вже, вірніше, не перерізати, бо там е, треба через Псел переправлятися, але взяти під вогневий контроль ще одну трасу, де дорога йде на Миропілля і йде на ті кілька висоток, які ми тримаємо ще на території Російської Федерації. Нам доведеться і звідти йти. Тобто, якщо ми втрачаємо зараз Юнаковку, Хатіні, вони виходять на село, таке є село Писарівка, воно теж цікаве чим, що там теж дамба, ну, наші можуть підірвати ці дамби, але, ну, це там інженери хай думають. Але між тим це <clears throat> там, де ворог може <clears throat> Е, вийти і вийти на такий населений пункт, який називається Кияниця. Надзвичайно красиві місця. От, але для нас, для сумчан, це вже буде велика біда-бідушка, тому що там вони можуть поставити на пряму наводку арту і вже зносити місто. І як е, всім відомо, що зараз в Сумах е, прилітають ер ес зе ве, ті, які б'ють боєприпасами з території Російської Федерації, які б'ють на сорок кілометрів і можуть добивати до Сум. Вони касетний боєприпас кілька днів підряд такі приміняли кожного ранку, хоч часи звіряй, і ми має, мали жертви. Але це дорогий разовий якби боєприпас. Якщо ж вони вийдуть десь умовно в Кияницю, поставлять там арту, то, ну, то тоді я, який зараз каже, що панікувати рано, панікувати не треба, панікує хай Офіс президента і щось приймають якісь рішення. Е, от, і тоді, ну, я би рекомендував уже людям виїжджати. Інший напрямок, вони можуть наступати умовно з Кіндратівки, такий населений пункт є <clears throat> Яструбине, і якщо вони вийдуть туди, вони перерізають ще дорогу е, Суми-Білопілля, ну і ця дорога далі вела на північ області, там сто-п'ятсот разів я нею їздив. <clears throat> Якщо вони виходять на цю е, дорогу, то е, Суми вони якби північну клешню роблять уже з загрозою для самих Сум. Ще раз скажу, щоб не було кривотолків. Е, ворог, ну, не матиме, ну, ну, він буде безумний, якщо він буде захоч, захоче зайти в Суми. Вони в лютому двадцять другого року побоялись зайти в Суми, вони тільки тоді оточили. То, власне, вони хочуть, мабуть, і зараз так само, щоб ми самі пішли із Сум, щоб зробити життя в Сумах неможливим, щоб це місто розбити квартал за кварталом вщент. Поки що загрози немає. І я закликаю всіх і сумчан, і тих, хто в тилу, щоб не було зайвої паніки, тому що противник на це і сподівається. Проте ми повинні бути готові до того, що буде якби не дуже е, е, легко. Про, і, і хоча я сподіваюся, що ми Юнаковку втримаємо, це дуже важливий пункт. Юнаковка і Хотінь, вони якраз на цій, ну, Юнаковка і Писарівка на цій трасі. От, і цю, ці населені пункти треба <clears throat> тримати хоча б для того, щоб ворог не пішов далі лісами на південь. Тому що у нього перевага е, в житті, і якщо він використає цю перевагу, нашим штурмовикам в лісі буде важко, ну там один наш проти чотирьох, п'яти, семи їхніх, ну ми розуміємо, да? От, але я думаю, що у Сирського мусять е, думати про те, <clears throat> як заткнути цей прорив. От, е, його локалізували вже зараз дещо, але щоб ми зрозуміли, що е, це один, принаймні, із двох напрямків росіян на це літо. Вони, е, помітивши успіх, будуть просуватись, намагатись просуватися тут далі. Тим більше, що їм легше в якому смислі? У них тут плече підвозу менше. Ну, умовно, не, не тягнуть до Запоріжжя там через оті всі дороги, е, е, боєприпас, там, е, живу силу, <clears throat> хавчик. А тут <clears throat> ось висад, в Курську <clears throat> на залізничу состав прийшов, вони перегрузили, і от воно все тут. Тобто у них плече доставки е, всіх ресурсів тут менше, їм тут наступати можна. Тим більше, що тут жодна сторона не може використовувати <clears throat> бронетехніку. Тут не танкоопасне, як то кажуть, направлення. Тут оці ставки, струмки, струмочки, очерети, перелізки, ярки, балки, там тут танками не понаступаєш. Так а вони і не наступають, вони на мопедах наступають. От, е, власне, і те, що ми тут не переживали, в Другу світову війну цей би напрямок вважався там е, другорядним, не стратегічним. А тут, принаймні, на тактичному рівні вони зараз мають перевагу за рахунок, ще раз, в них е, більше живої сили. Ми, да, по скупченням б'ємо, але вони навчились вже розсредотачуватися, і вже там, де раніше ми одним снарядом могли там десять нелюдей накрити, то зараз там тільки вбиваємо одного-двох. От, десь так. Щодо самих, стосується, ну, якби, гражданського, да, цивільних, цивільних. Що стосується цивільних, то цивільних активно вивозять, вивозять громадські організації і тадам, як ви вже, мабуть, і подумали, що а звітує про це обласна військова адміністрація. От, а вивозять е, міжнародні громадські організації, там чи якісь українські, як от Шлях України, Червоний Хрест і так далі, так далі. Багато організацій, <clears throat> які займаються вивозом людей. <clears throat> Ще треба знати українську ментальність. Бабушка до останнього думає, що от їй же ж нет, от давайте ще, от давайте ще, а потім, коли вже ніхто не може за нею приїхати, вона бере в свої вісімдесят років і пішки йде там кілометрів п'ятнадцять, виходить з оточення фактично. Ну що ж, такі, така ми нація, там до останнього намагаємося всидіти. Ну і самі Суми. Суми, я от сижу за двадцять вісім кілометрів від фронту, все працює, аптеки, магазини, перукарні, кафешки, от, ще люди ходять з дітьми. І я хотів би, щоб ми всі знали про те, яка дебілкувата у нас влада. Це Неадеквати повністю. Володимир Олександрович, розстріляйте особисто, як в кіні ви розстрілювали Верховну Раду, своїх п'ять-шість ефективних менеджерів. То що це, якщо це ефективні менеджери, то я китайський льотчик. Чого? Тому що давно пора вивезти дітей звідси. В Сумах до війни було двадцять три тисячі дітей е, шкільного віку. Ну, хай з е, ближніми громадами, е, там, з яких вже евакуювали, як ото Білопілля, Юнаковка там, чи Краснопілля. Ну, хай це буде тридцять тисяч дітей. Ну, хтось уже поїхав. Тобто в районі двадцяти тисяч дітей можна ж запросто зробити. Взяли, е, дали Шмигаль субвенцію якимсь громадам, які будуть приймати цих дітей, щоб вони на три місяці взяли їх, поселили десь в школі на матрасах, годували там, робили для них екскурсії, ще десь що, щоб діти відвикли від цього постійного бубух, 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 бубух. Діти наші експерти вибухами, вони краще е, ну, від Зеленського, Єрмака в тисячу разів знають, що таке прильот і що таке виліт. І можуть сказати, дядя Вова, там ти не бойся, то, там, то наш, наші жахнули, а це не по нам прильот. Таких експертів нам не потрібно, нам треба, щоб діти були експертами в Роблоксі, там, типа, в малюнках яких, в книжках, от, і в шкільній програмі. Але ніхто нікує не меле, ніхто нікує не меле. Всього-навсього постанови Кабміна дали в Калуш десь, в Мукачево субвенцію і спитали, скільки ви на ці гроші можете прийняти дітей. Там взяли двадцяту школу із Сум вивезли, ті там тридцяту, ті двадцять дев'яту. Оце продумать. Плюс багато ж мамочок з колясками їздять, для них треба щось е, придумати і зробити. Це насправді не так і важко. Хоча б ті, хто погодиться уїхати, ті, хто, бо не у всіх є грошей, платні табори, оці там по п'ятнадцять, по сімнадцять тижнів, ой, по п'ятнадцять-сімнадцять тисяч за тиждень, два, за два тижні перебування дитини в таборі. Ніх, ну, дев'яносто відсотків сімей собі такого дозволити не можуть. І тут має втрутитися держава. Тут Олена Зеленська должна побігти по посольствам, щоб вони свої благодійні організації попитали, щоб наших дітей там якусь школу вивезти в Мілан, якусь в Мюнхен, якусь в Марселі, Париж. От що треба робити, ось чим треба їм займатися. Натомість він співає, який він хорошо, як він провів операцію «Паутіна». Ага, лічно там, типа, інструктував, мабуть, офіцерів, які там е, оці е, фури заряджали. Да? От. Чому він вічно піариться на наших перемогах? Чому, як тільки невдача, його немає на екрані? Чому замовчують ситуацію під Сумами? трьохсоттисячне місце бурлить. Повторюю, Володимир Олександрович, ми зараз боремося з усім російським ІПСО, е, основа якого там, типа, ну от, якщо б наші не полезли в Курск, то і Путін би не наступав на Суми. Все одно б наступав, вони не люди. Пофігу їм, ви їх знищуєте чи не знищуєте, вони вас уб'ють, хоч ви миролюбні, хоч ви сопротивляєтесь, хоч ні. У них задача, або ти стаєш русским, або тебе уб'ють, або ти уїхав з цієї країни. Все. Ми воюємо з нелюдями, і це треба знати. І не піддаватися на паніку, тому що Путін найбільше хоче, щоб ми зараз всі собрали манатки, драпанули і розносили по всій Україні паніку. Ай, там ми злякались. Ні, ми не злякались, Суми не злякались в двадцять другому році, ми не боїмося і зараз. Але у нас претензії до влади, яка, крім того, що вона мелоч по карманам тирить, вона ще й неефективна, блін, просто до безумія. Добре, вибачте за цей сумбур. <clears throat> От, але емоції переповнюють. Не забуваємо, друзі, підписуватись на е, мій канал, хто ще не підписався. Це надзвичайно важливо, щоб українського е, контенту е, в Ютубі патріотичного ставало більше. От, е, лайкаємо, хто вже підписаний, тиснемо кнопочку спонсорство, не забуваємо. Ну і саме головне, не забуваємо, що Суми стоять. Так само, як стоїть Харків, як стоїть Запоріжжя, як стоїть Херсон. Це чотири обласних центри найближчих до фронту. Ну і стоїть, звичайно, Краматорськ, е, тимчасова столиця Донецької області, а Донецьк – це Україна. І не забуваємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, на всю їхню цей камаріллі, блін, гнілоту, Україна вистоїть. Росія не пройде, но пасарам.